Узвар з лимоном. Складники: вода 3 літри, суміш сухофруктів 600 грам, лимон третина однієї штучки, цукор 250 грам, одна склянка. Сухофрукти залити теплою водою та залишити на 20 хвилин, щоб вони злегка розм'якли. Злити воду і налити 3 літри нової води. Поставити узвар на середній вогонь. Коли вода нагріється, всипати цукор. Його можна використовувати відповідно до вашого смаку. Після закипання додати в узвар цілу третину лимона та вимкнути вогонь. Залишити узвар охолонути під закритою покришкою. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!